У нас з тобою завершився рік співпраці. Поділись, будь ласка, своїм загальним враженням.
Класно продумали всі мої цілі, підійшли в підході фінансового плану, розклали по поличкам, що де як, зрозумів, як, куди треба рухатися в плані інвестиційних цілей, як обирати активи, як перекази робити, як робити аналіз цих активів. Оце дуже класно. Це був дуже чудовий рік. Надіємося на подальшу співпрацю.
Так, а загалом в тебе були якісь страхи от до того, як ти почав зі мною співпрацювати?
Страхів не було. Я не знаю, я якось оце ніби і не спонтанне рішення було зробити, скажімо так, зайти в фінансову грамотність в плані в акції, бо я до цього е, дивився, прицінювався, скажімо так, відтягував це все.
Мгм.
А зайшовши в рік тому, я вирішив, що треба це добити, бо треба думати над цим і просто складати десь воно <laughs> не має сенсу. Потрібно, щоб гроші працювали.
А ти помітив взагалі зміни от в фінансах за оцей період, коли в тебе був фокус на фінансах?
Ну, досить такі суттєві зміни, ну, зміни в плані того, що, типу, ти поставив ціль, і ти до цієї цілі дійшов, і ти, типу, я не знаю, звідки ті гроші беруться. <laughs> Ну, мається на увазі, типу, є ціль, типу, ти до неї йдеш, і типу якось там десь звідти, десь звідти, десь, і так якось воно це все складалося, бо є ціль поставлена, записана, до якої потрібно дійти, і це класно.
<laughs> Та, ну тут такий спойлер, що ми ставили цілі купити житло через 3 роки, а в результаті вдалося зробити це за рік.
Так.
Крім того, в нас активно йде до поповнення формування пенсійного капіталу. Продовжуємо це робити, реалізували ціль з нерухомістю. І крім того, в нас йдуть ще інвестиції на Interactive Brokers, щоб сформувати капітал для пасивного доходу. Ну, тобто, реально фокус був тут, кошти знаходились, воно інвестувалось, і ти прям супер молодець, бо те, що ти включився сюди, оце було помітно з самого початку.
Так.
Треба зробити все, стали, зробили, поповнили, зайшли, купили облігації, зайшли, купили акції, проаналізували, подивились, записали в бюджет.
Так.
Ну, це прям дуже класно, і мені було приємно з тобою співпрацювати, бо я бачила від тебе бажання мати теж результат. Ну і мені це теж, звичайно, що подобається.